Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий повністю контрольована силами оборони, незважаючи на системну роботу противника по можливості зайняти лівобережну Куп'янщину. Друга частина – це до населеного пункту Кругляківка, там, де противник в двадцять четвертому році організував клин, яким розрізав угрупування сил оборони на дві частини. Блокований останній місяць, успіху немає. Жорсткі йдуть бої. На минулому тижні відбили три бронетанкові атаки, техніка спалена ворога, але системна робота противника за рахунок, інколи здається, безмежного ресурсу живої сили продовжується. Ворог штурмує, але всі позиції силами оборони утримуються на поточний момент. Район вище тепер Куп'янська, рухаємось по течії, Новомлинськ, Дворічне. Противник намагається вгристися на плацдармі, який вдалося йому зайняти на правому березі, і також провести необхідну інженерну підготовку лівого та правого берегу для наведення штатних переправ. Як наслідок, після наведення переправ ми розуміємо, що противник може затягнути причіпну артилерію, легкоброньовану і броньовану техніку, швидше підкидувати особовий склад та забезпечити логістичне постачання загалом свого угрупування на правому березі з подальшою можливістю рухатись в напрямок Куп'янська правобережного. Але на поточний момент водний покрив контролюється безпілотниками Сил оборони, наноситься постійне вогневе враження. Противник не зміг підвести і провести інженерну підготовку з точки зору наведення штатних понтонних переправ. Точно так само проводяться заходи щодо блокування його живої сили і надання можливості розширення плацдарму на правому березі.